Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому політикам не варто вірити на слово. Але перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. І для тих, хто хоче підтримати канал фінансово також, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую. Там недавно Трамп почав, скажімо так, биковати словами на Росію, і в Україні вже все, почались е, новини на тему того, що Трамп очухався, Трамп е, буде на стороні України, е, як же так, от бачите, Трамп е, бикує на Путіна, там щось, щось вякає в його сторону. Але о, така хвороба українців полягає в тому, і не тільки українців, багатьох національностей, в тому, що вони вірять словам і не дивляться на дії політиків. А саме головне у політиків те, що вони роблять, а не те, що вони говорять. Вони можуть говорити все, що завгодно, вони можуть е, налити вам в вуха прекрасного молочних далі і так далі, і так далі. Якщо їм це вигідно, і так політика працює. Але люди, переважно в Україні, тому що Україна мене цікавить, тому що я в Україні живу, мають навчитися е, бачити якраз такі дії політиків. І вже від дій політиків відштовхуватись і робити висновки. Робити правильні висновки, тому що ми насправді провтикали більше тридцяти років. От за весь час незалежності в нас могло бути набагато краще, якщо б не е, популізм, не, не віра в популізм, не віра в прості слова. За рахунок слів отака от ситуація і виходить. І мені, як українцю, який переїхав з окупованих, е, з окупованої території, е, в даному випадку з Криму, мені обідно бачити те, що люди досі ведуться, ну, скажімо так, велика кількість людей досі ведеться просто на слова і не дивиться на дії. А повертаючись до Трампа, Трамп прекрасно показує діями, що він досі на стороні Росії. Як би це прикро не було, він досі на стороні Росії. Він може говорити, що він любить Україну, він може говорити, що він там злиться на Путіна, але в підсумку він руйнує Європу, він ставить Україну в дуже незручне становище. Розвіддані, які більше не поступають з Америки, дуже нашкодять Україні. І коли його питають, коли його Заступників оточення питають, що ж тепер буде без розвідданих. А, а вони, вони кажуть просто, вони кажуть, що ми напишемо на могилах українців, вибачайте. Ну, от на могилах українців, які загинуть, вони просто напишуть, ми вибачаємось. І так з посмішкою це роблять. Тобто це явно не, не, про україн... не українська позиція. Це явно не, не нормальне ставлення. Не ставлення союзника до союзника. Союзника вони вже обрали і, на жаль, це не Україна. Я вас дуже прошу. Я розумію, що я там молодий, що багато з вас можуть сказати хлопче, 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 це безумовно так і це ваше право. Але я вас дуже попрошу, звертайте увагу на те, що роблять політики, а не на те, що говорять. Це дуже важливо. Якщо більшість людей почне е, звертати увагу на те, що е, роблять політики, тоді ситуація в країні кардинально зміниться. А поки на цьому все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Ще раз скажу для тих, хто хоче підтримати канал, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую, до нових зустрічей.